Добре.
Мішка, привіт!
Ой, іди на. Іди на.
А, я перекусить до тебе прийшов.
Іди на.
Ну я подумав, може, тобі треба, щоб не бути таким злим, чуть-чуть щось з'їсти.
Ох ти і жахлива людина.
Давай перекусимо, подвигайся.
Угу.
Давай. Що тут? Я зараз все покажу, дивися. Значить, все взяв з собою.
Ох ти гадость.
А, як класно. Привіт, подписчики.
Привет, Женя.
Значить, що я подумав? Якийсь стандартний набір, щоб точно тобі понравилось. Значить, є діпи картопляні. Блять, дуже смачненькі. Ну, є картошка фрі, якщо ти хочеш просто. Просто картопля. Блять, Big Tasty. Диви, який він. Ну, дивись, як він зваблює. Аня Трінчер чи Big Tasty? Скажи мені, будь ласка.
Хто така Аня?
О.
Боже. Бля, ти в мене завжди були якісь мислі по поводу тебе, що чи стоїть взагалі брати трубку, блядь, у тебе.
Ну, якщо ти не хочеш Big Tasty, щось він тобі не нравиться. Є нагетс. Ну, якщо ти думаєш, що нагетси просто їдяться, Міша.
Я думаю, чи блокувати тебе зараз, чи чуть пізніше.
Соус дороблю. Майкл, Майклу можна? <laughs> Диви, диви скільки. Бля, як це смачно. Це, до речі, не нагетси, це був камамбер. Що ще є?
А дай водички мені без газу пива.
А є чізбургер. Є чізбургер.
Ти невиносимий.
Що краще, чізбургер чи гамбургер? Я завжди за чізбургер. Ти за що?
Я за воду.
<laughs>
А ти гніда як, блядь, ні, не буду дивитися.
Ну, дивись, від того, що ти нюхаєш, нічого. Чуть-чуть, чуть-чуть, понюхай просто.
Боже, іди нахуй! О, єбать! У мене чізбургер так ніколи не пах, блядь.
Скажи.
Ахуєть. Я прям всі ці почувствував.
Може, дивись, один раз можна.
Угу. Угу.
Один разочок всього лиш.
Угу. Мені кажеться, я зараз пожирнію прям від того, що я понюхав, блядь, його.
Ну і, звісно ж, кращий бургер це, звичайно.
Блядь, це скінчиться колись, це піздець.
Бігмак хочеш?
Блядь.
Понюхай його. Ну, звісно, чизбургер чуть-чуть краще. Ну, понюхай просто.
Бля, я прям чувствую, прям все чувствую.
Угу.
А давай петличечки, може, не то, щоб...
Кажуть, що не дуже чути.
Просто мікрофон там, щоб ми забили хуй на нього. Ніда, блядь.
А. Ну, понял?
Ну, якщо ти думаєш. Ну, по-перше, соусів щось малувато я дістав.
Так.
Карі. Ну, карі це так, я взяв, не знаю, сам погарячився, я вважаю, соус карі зайвий. А от сирний соус, я не знаю, що може бути краще.
Боже, яка гніда!
Ну, щас. А де?
Яка гніда!
О, ось о, макнагетси.
Ще стільки соусів набрав.
Я не знаю, що може бути краще, аніж, дивися, ти береш сирний соус, отак. Ти не їси нагетс із соусом. Ти їси соус із нагетсом.
Бля, йди, фу, мені хуйово реально, прикинь. Я так хочу.
Ну дивись, Михайло, я розумів, що в один момент це тебе заїбе. І тобі треба мотивація. А що може бути краще, аніж мотивація від МС Петі, правильно? Значить, я пропоную тобі невеличкий челендж.
Життя цікаве, нахуй. Та ахуєть.
Дивися, я знаю, що тобі не все можна, але є в Макдональдсі те, що тобі можна. Оцей гідкий салат.
Мені нельзя даже це. Бо я вже поснідав.
А. Ну, на обід собі. <laughs> Салат, просто салат. Коротше, найбільший мотиватор в Україні — це МС Петя. Дивись.
Переді мною? Блять, єбать ти вообще. Бля, він ще Макфлурі взяв, прикинь.
Макфлурі, я думав, чуть пізніше, але якщо ти так просиш, то, <clears throat> значить, дивись, як воно тягне. Ти яке найбільше любиш, Макфлурі?
Любе.
З шоколадом, дивись.
Боже, як ти чмакаєш!
Бля, воно...
Як він чмакає!
Це невимовно, це неперевершено, чудово, фантастично, філігранно.
Толя.
А знаєш, коли воно трішки підтануло, трішки під...
Так.
От саме, знаєш, от саме це зручне, коли тобі
Воно як типу як пена.
воно вже не холодне, а воно нібито тебе пестить.
Таке. І легеньке таке. І воно здувається так.
<laughs> Я бачу, уроки медитації не дарма пройшли.
Охуєть, я прям ніби, блядь, чувствую його тільки що.
Так от, Михайло, <clears throat> все-таки, щоб...
Так. Ти перекусив?
Ні, зараз я ще чуть-чуть поїм.
Так, хорошо.
Значить, найбільший мотиватор в Україні — це МС Петя.
Так.
Найбільший мотиватор у світі — це Джейсон Стетхем.
Так.
В мене є цитати.
Давай.
Я тобі кажу, читаю цитату, тобі треба вгадати, це МС Петя чи Стетхем.
Мені треба. Охуєть!
Якщо ти вгадуєш, за кожну вгадану цитату я доначу 1000 гривень.
Та ні, ну дохуя, Жень.
Бережіть ті гроші, блядь.
А хорошо, 500 гривень, да? Отак тобі. Але 500 гривень доначу. Якщо не вгадуєш, ти присідаєш 5 разів. Ми можемо не грати, я просто поїду з цією затією додому. Присідати не хочеш.
Ну, я просто боюсь, що я ноги заб'ю. У мене ще тренування одна.
Ну, давай візьмемо гантельки, да? Значить, ти будеш робити сидячи, да?
Сидячи буду робити?
Ні, можемо сидячи, можемо стоячи, як ми хочемо.
Так. А що робити?
Значить, дивись, я тобі кажу цитату. Якщо ти вгадуєш, це 500 гривень з мене я доначу. В кінці ми побачимо, яка сума вийде, і я її задоначу. Якщо хтось хоче, може грати так само з нами, якщо бажаєте. По 10 гривень можете собі поставити.
А так сідай поки що, сідай, якщо що, я буду вставати.
Значить, перша цитата. Я тобі кажу, ти кажеш, це МС Петя чи Стетхем. Чому у павука немає трусів? Тому що він плете павутину і йому тепло. Це Стетхем чи МС Петя?
Жень, мені кажеться, ну, ця гра не дуже тяжка. Ну, це МС Петя.
Хорошо, це було для розминки.
Так.
500 гривень з мене вже.
Так.
Друга. Коли падає дощ, це означає, що небо плаче. Коли дощ не падає, це означає, що скоро буде падати.
Бля, я не вірю, що Стетхем таку хуйню міг хуйнути. Блядь, я не вірю, що він міг хуйнути таку хуйню. Але й Петя настільки розумно не скаже.
Коли падає дощ, це означає, що небо плаче.
Так?
Коли дощ не падає, це означає, що скоро буде падати.
Так, чекай, я в чат закрию, щоб не дивитись.
<laughs> Кличко пишуть.
Це Стетхем.
Це МС Петя.
Та ну нахуй!
Да.
Твою мать!
Так.
Бля, то щось розумне є в тому типу.
Що, скільки робить? 5 разів, да?
Давай.
5 разів, да? До речі, поки Михайло робить 5 разів, я їм своє Макфлурі. Давай, Мішка. Спорт – це життя. Коли падає дощ, це означає, що небо плаче. Коли дощ не падає, це означає, що скоро буде падати.
Бля, ну це, кстати, нормальна цитата, якщо тако подумати. Типа, це філософія якась може бути в тому.
Якщо у вас є мрія, ви повинні за неї битися. Якщо у вас є якась ціль, то маєте її досягати, а не сидіти на березі річки і чекати.
Це Стетхем.
Це Стетхем, сука, 1000 уже з мене, 1000.
Плюс косарик на банку, нахуй.
<clears throat> Нікого не хвилює твій внутрішній світ. Людям головне, щоб ти гарно одягався, сміявся з їхніх жартів і не застрявав у дверях.
Це МС Петя.
Ні, це Стетхем. <laughs> Просим, просим,
А ну ще раз. Як ти знайшов ці всі фрази?
Нікого. Дивися, є фейкові цитати Стетхема, я не брав фейкові.
Да.
Це реально те, що він говорив.
Що це не застрягав у дверях? Це що?
Да. Ну, там було у дверному пройомі.
Да. Яка хуєтень? Що за залупа, блядь?
1000 гривень. І знову ж таки, під цю цитату. Нікого не хвилює твій внутрішній світ. Людям головне, щоб ти гарно одягався, сміявся з їхніх жартів і не застрягав у дверях.
Бля, ну Стетхем долбойоб якийсь, що це таке, блядь?
Ідемо далі. У велосипеда є колеса, у зайця є хвіст, у хаті є фундамент, у мені живе звір.
Ну, блядь, це Стетхем. Ну, МС Петя, це МС Петя, конечно.
МС Петя, полторушка з мене. Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину.
Ой-ой-ой, це може бути що той, що той, блядь. Це може бути що той, що той.
Блін, ну чуть-чуть солодке я рано почав їсти. Треба ще щось з'їсти.
Да-да-да, ти їж, Жень.
Я чізбургер. Чізбургер, не знаю, от в мене, що б не відбувалося. До речі, подивись на мене і скажи цю цитату. Не потрібно <laughs> мати хороший зір, щоб побачити.
Жень, виведи нахуй його, Жень.
Жень, Жень, відміняється. <laughs> Ми посидимо чуть-чуть.
А ну ще раз скажи.
Не потрібно чуть-чуть більше наберу.
Так, фу, яка мразь, блядь.
Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину.
Стетхем.
МС Петя! Є! Якщо ти не віриш, ми можемо відкривати просто тут. Тут у нього є. О.
Яка хуєтень.
<laughs> Треба ж не спалити ті цитати, які ще будуть. Але тут дійсно є ця цитата. О. А якщо ти думаєш, що ми забудемося, що тобі треба зараз 5 разів зробити. <laughs>
Я думаю, бля, а вдруг забули.
Ну що?
Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину. Блядь, та в нього тут бредятина везде.
Автор МС Петя.
Ну це піздець. Так, що, продовжаємо.
<clears throat> Ну що, не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину, Михайло.
От ти дуже фальшива людина, блядь. Оцим всім твоїм оцим.
Ах ти ж.
Засуджую нахуй то, що ти кажеш.
Ой, вибачте, засуджую, засуджую. Ах ти ж гівно.
Що
<laughs> Так можна казати?
людина не знала правил твіча, буде ознайомлена. Засуджую нахуй.
Вибач, будь ласка, да. Вибачте, засуджую. Не можна так говорити. Засуджуємо, засуджуємо, засуджуємо. 5 разів. Не потрібно мати хороший зір, щоб побачити фальшиву людину. Трішки. Ну, от якраз ми тренування добиваємо. Було 40 хвилин, зараз ще трішки.
1500 і наступна цитата. Не поспішайте витягувати людей із гівна. Можливо, це їхнє природнє середовище існування.
Це Стетхем.
Це Стетхем. 2000 гривень. Непогано, можеш попити водички.
Работаем.
Треба трішки тобі дізморалі якоїсь дати. З'їм картопляного діпа з соусом дорблю. А от з картошечкою є така фішка, вона коли холодненька, знаєш.
Все, йде, я не хочу. Мені не треба ці знання.
Дуже. 2000. Поїхали далі. Бог все бачить, всі добрі справи і погані. За все будемо відповідати у суді. Моя совість чиста.
Це МС Петя.
Правильно.
Єсть.
2,5.
Плюс гроші.
Якщо людина не вміє тримати язик за зубами, то зуби їй не потрібні.
<laughs> Сука. Ну как будто бы дуже похоже на Стетхема.
Це ваша остаточна відповідь?
Блядь. Жень, а 10 віджимань, кстати, за пиздеж галімий твій.
За який?
За...
А, за...
Конечно, за те, що ми абсолютно засуджуємо максимально, нахуй.
Окей, я 10 разів.
Я недоволен. І засуджую такі <clears throat> висказування, ніяк не підтримую.
10 віджимань.
Конечно.
Окей. Ти якраз можеш подумати.
Але з амплітудою, Жень.
Та боже.
Пошел. Майкуш, пригай на нього. Да, Кеця, пригай на нього. Вибач, що Кецю назвав, кстати, що це, блядь? Скільки зробив? 3, 4.
Я то рахую. Мені не треба тренер, щоб рахувати. <coughs> 10. Отож, я нагадую тобі цитату.
Хорошо.
Якщо людина не вміє тримати язик за зубами, ну як я, от в тому епізоді, то зуби їй не потрібні.
Так. Так.
МС Петя чи Стетхем?
Так я ж сказав тільки що.
Я...
А, ні, я не сказав.
Дивись, як я МС Петю читаю книжку. Диви. Верх ногами.
Зуб... Стетхем.
Стетхем, правильно. 3000 виходить уже, да? Окей. Я буду чоловіком, поки землею ще ходять справжні жінки. Ті жінки, які не пахнуть цигарками і пивом, які володіють природною чарівністю і добротою, в яких ще не помер інстинкт материнства, а не ті фарбовані стерви, які спілкуються матюками, втратили жіночність, яких цікавлять тільки красиві шмотки, дорогі машини і нескінченні тусовки, які готові розсунути ноги перед товстим гаманцем.
Пивом і цигарками.
Угу. Які не пахнуть цигарками і пивом, які володіють природною чарівністю і добротою, в яких ще не помер інстинкт материнства.
Природною чарівністю. Це Стетхем.
Я думав, цю ти не візьмеш. Це Стетхем, да.
Єсть! Єсть!
3,5.
Ну тут просто тяжке строєння речення, поняв?
Угу. Думай не про те, що я сказав, а про те, про що я вирішив помовчати.
Піздець.
Думай не про те, про що я сказав, а про те, про що я вирішив помовчати.
Це дуже розумно і дуже філософія. Тут є дуже багато філософії.
Дивись, філософія філософії. Макфлурі дуже смачний, коли підтанув.
Так. Дивись, не гекни від нього. Їж акуратненько його.
Знаєш, як ти міг би сказати? Думай не про те, що я з'їв, <laughs> а про те, що я не з'їв.
Про те, що я думаю, щоб я їв.
<laughs> Стетхем.
Стетхем. Єбать! Ну я проходжу цю гру, ніхуя делать. Скільки залишилось?
Дві цитати.
Блядь, дві залишилось. Я би вічно грав цю гру.
Безнадійно. Це коли на кришку труни падає земля, решту можна виправити.
Ох, їбать. Це МС Петя.
Це Стетхем.
Та ну нахуй! Ти три підряд Стетхема поставив?
Ну.
Ахуєть. Фу, блядь.
Ну, давай я дві тяги зроблю.
Давай.
Михайло, ти лев, ти тигр, ти йдеш до цілі, ти мотивуєш всіх. Ти людина, яка робить кращою не тільки себе, а й своє оточення.
Я зроблю 10. Я зроблю 10 під такі слова.
Обріжте, будь ласка, що він зробив всім. <laughs>
Ну 5 я точно зробив.
От 10 було. Добре, ще є парочка.
Парочка даже?
Та є ще, да. Наявність голови не гарантує присутність у ній розуму.
Це МС Петя.
Це Стетхем?
Та йоп! 4 в ряд Стетхема бере тип, їбать!
Бо в мене було більше заготовлено цитат. Ну мені ж треба хоч якось тебе дурить, ну слухай. Тому що не потрібно мати хороший зір, Михайло.
Що за хуйня, блядь?
Це ми готуємося до мафії потихеньку. 5 разів. Давай. Наявність голови не гарантує у ній присутність розуму. Анатолій, не дякуйте. Я трішки, трішки допрацьовуємо, тому що, бач, вранці людині не дуже було. Ну що?
Все, не, да.
Гроші нічого не вирішують у світі. Ти не купиш повагу за гроші, ти не купиш здоров'я за гроші, ти не купиш кохання за гроші.
Це МС Петя.
Це МС Петя.
Єсть.
4,5.
Фу, блядь.
Ну і фінально. <clears throat> Інколи треба просто лягти спати.
Блядь, це МС Петя.
Це МС Петя. 5 тисяч гривень рівно. Слухай, зараз одразу відкриваю ондо.
І ви з Женєю можете робити те саме. Дякую, Женечка велике. QR-код є вверху, є в чаті ссылка, під низом є картинка банки, туди можна нажати.
Все.
І закинути свій вклад на FPV.
5 тисяч. 5 тисяч полетіло. Якщо... Чого воно не хоче?
Просто ближче підстав і сховай лице.
Ну ладно.
Я відчуваю себе дурачком. 5 тисяч полетіло, коротше.
<clears throat>
Ну що, пошурував, я попрацюю. Що я можу?
Давай, дякую, що ти заїхав. Єбать, охуєнну ігру ти придумав. Ну чекай, я встану, бо я тупо сижу, прикинь.
Що? Приготувати тобі якийсь квізик ще один на завтра? Приїхати?
Давай, конечно, я радий буду, пиздец.
Що то? Ну тільки давай завтра наоборот. Завтра, якщо правильна відповідь, то я роблю вправу. Якщо неправильна, то ти донатиш 500 гривень.
Я не поняв ніхуя, бедбокс не працює зараз, Жень.
Ні, дивися, сьогодні як було? Якщо ти вгадував, то я 500 гривень донатив.
Так.
А завтра я пропоную навпаки. Якщо ти не вгадуєш, то ти донатиш.
Я да, давай.
А якщо вгадуєш, то я роблю що то, що ми рішимо.
Охуєнно. Охуєнно. Охуєнно.
Я подумаю, про що тобі сьогодні зробити? Що ти рішимо? 100 вопросів на завтра буде.
Бля, я поіграв, чату буде прикольно, я уверен. Чат, Євгеній Янович, будь ласка, був для вас.
Все. Цьом-цьом.